Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. другого грудня останні масовані удари Кремля показав свій історичний максимум. Більше потужної атаки вже бути не може. Орешніков – остання секретна зброя, від якої всьому світу байдуже. Далі тільки ядерний удар і, на жаль, чорні чемоданчики занесли уже у Кремлі та дві з чотирьох кнопок натиснуті. Перша – ядерне розгортання, друге – оперативна готовність та топовідь. Кремль може вдарити на ядерному полігоні поблизу України як попереджання. Наступні сім тактичних ракет полетять по дамбах, аеродромах та місцях, які окупанти вважають стратегічними. Про це вже говорять і офіційно. Путін може вдарити ядерною зброєю, якщо армія Р Ф зазнає поразки Курську, передає секретар Ер Ен Бе О Литвиненко. Вони уже відпрацювали сценарій, по якому по західній території нашої країни буде летіти тринадцять ракет. А генсек НАТО тим часом заявив, що Альянс веде переговори про розгортання більшої кількості ядерки та приведення її в бойову готовність на тлі загрози з боку Росії та Китаю. За словами колишнього спікера Генштабу Зе Ес У Владислава Селезньова, на Великдень дві тисячі двадцять другого року Росія могла нанести ядерний удар по Україні, зокрема по Яворівському полігоні на Львівщині. Саме тому їх не зупинить нічого, якщо АЕС буде втрачена, буде нанесений ядерний удар. Такий удар тепер прогнозують на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Раніше повідомлялося, на Великдень дві тисячі двадцять другого року багато хто з українських військовослужбовців, які перебували на Яворівському полігоні на Львівщині, були на поготові. Про це було поінформовано моє найближче оточення. Я у той час перебував на Яворівському полігоні, сказав Селезньов. Тоді, на думку Селезньова, спрацювала ефективно залаштункова дипломатія. Путіну пояснили щодо критичних наслідків як для Р Ф, так і безпосередньо для нього особисто. Якщо він вдасться до такої ядерної провокації, за словами Селезньова, Росія постійно намагається підвищувати ставки, а варіантів підвищення у неї не так уже і багато. Нагадаємо, адміністрація Байдена попереджає Р Ф, що атаки на енергосистему України з використанням ракет, наданих Північною Кореєю, змусять С Ш А передати Україні ракети «Атакамс», і ракети прийшли. Попередження були проігноровані з усіма наслідками для ворога. Залужний домігся передачі цих ракет. В той же час, незважаючи на отримання допомоги Україною від С Ш А після відставки Залужного, тема НАТО поки для України закрита. Вигнання Залужного поки на цьому поставила хрест. С Ш А попереджали, якщо Залужного виженуть з країни, НАТО Україні не світить. В той же час Байден запропонував Залужному пост в НАТО. Генерал погодився. Невже побачимо таке генсека? Столтенберг передасть повноваження у вересні. В той же час Байден заявив, що не спрощуватиме вступ України Єрмакокротів до НАТО. Дослівно, американський президент визнав, що українська армія, генерали зараз відповідають стандартам країн НАТО, однак він висловив сумнів у тому, чи відповідає стандартам українська безпекова система загалом і чи не є вона корумпованою, пише Зіновій Бібрецький. Про спрощення можна було говорити, якби не корупція і Наступ на демократію. Тому і ніяких спрощень. НАТО – це не тільки армія, НАТО – то реформи і верховенство права та демократія. А сам Зеленський звинуватив Байдена, що той не ввів санкції проти Росії напередодні вторгнення. Отакой ось хто винен. Президент України Володимир Зеленський перед повномасштабним вторгненням звернувся з проханням до президента США Джо Байдена ввести санкції проти кремлівського диктатора Володимира Путіна та його оточення, а також проти енергетики Р Ф. За словами Зеленського, Росія тоді б усвідомили, що у разі нападу на Україну буде боляче економічно. Про це Зеленський розповів в інтерв'ю центральноазіатським ЗМІ. двадцять четвертого травня президент зустрівся з журналістами Казахстану, Киргизстану та Узбекистану у зруйнованій будівлі друкарні в Харкові, по якій Р Ф завдала ракетного удару, вбивши сімьох людей. Я просив президента Байдена та Європейський Союз ввести санкції проти Кремля, Путіна, його оточення, енергетики Росії до моменту вторгнення, щоб він знав, що буде боляче, щоб їхні люди знали, що буде боляче економічно, але ніхто нас не чув, сказав Зеленський. За його словами, на Заході вибрали чекати нападу на Україну, перш ніж вжити будь-яких дій щодо країни-агресорки. Усі сказали, що ні, спочатку кроки маємо зробити росіяни, а потім ми зробимо відповідні кроки. І що в результаті? У результаті великі людські втрати непоправні, і мені здається, що ось це катастрофа. Мені здається, що ми сидимо з вами в розрусі, вбиті люди, долі, знущання, який позитив. Ви лише чуєте, що десь там далеко буде черговий удар, розповів український лідер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.